Доброго часу! Давайте подивимося питання, яке стосується наших сусідів. Подейкують, що вони збираються до нас у гості на чай. Тож ми з вами подивимося, чи прийдуть вони до нас на той чай на протязі осені, чи це а, знову якесь ІПСО. Обов'язково залишайте свої вподобайки, пишіть у коментарях свої думки з цього приводу, пишіть загальні запитання та більше прогнозів ви можете побачити у моєму телеграм-каналі. І так, давайте подивимося, так? Чи взагалі вони планують а, рухатися? Скажімо так, інформація дуже мутна і а, багато чого зараз не висвітляється того, чого є в дійсності, але а, з боку тієї а, сторони, так, наших сусідів, може бути достатньо багато руху у повітряному просторі. Тобто це іде масова активність з їхньої території по повітрю. І це може нас дуже так розчаровувати. Давайте дивитися ж далі, бо нас цікавить, чи вони будуть рухатися. Створювати тиск, агресію якусь вони можуть. Тобто створювати тиск, нас напружувати. Але для того, щоб рухатися фізично, у них наче не вистачає якихось можливостей. Тобто тут чітко про можливості тих, яких не вистачає для того, щоб просуватися. І не завжди це про якісь фі- матеріальні, так? Можливо, фізичну силу не вистачає. Тобто тут якось активності такої не буде. І багато дуже навпроти цієї ситуації все ж таки а, і псошної а, інформації, так? Дуже багато говорять, але по факту, але по факту. Зараз вони просто а, стоять, як то кажуть, на одному місці. От, можуть напружувати, створювати тиск та знають, що ми будемо тримати цю ситуацію, так, контролювати. Чи будуть вони а, рухатися? Ми можемо спостерігати, спостерігати а, наслідкові енергії з сторони тієї, от, але більше вони йдуть як по повітряному шляху. Мені йдуть провокації, які можуть відбуватися саме на лінії кордону. Але вони дуже, знову ж таки, мутні, ілюзійні, таке, знаєте, як наче відволікання уваги. Тут іде чітке рішення, але воно не пов'язане з конкретним просуванням. Тож гостей якби.